Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Допоки ми йдемо до того місця, де минулий раз, перебуваючи в цьому лісі, відкопав спис, вирішив сьогодні з того місця розпочати коп. По навігації вже небагато залишилось, туди прямуємо. Хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх наших красунь, дівчат, матусь, бабусь з прийдешнім днем весни, їхнім святом. Не знаю, хто як підтримує, не підтримує це свято, ну але свято ж нам нічого не зробило. А дівчат треба поважати і шанувати. Тож, шановні, хто мене підтримує в цьому привітанні, будь ласка. Наліво підеш, багатим станеш. Направо підеш, піздулей получиш. Всі здогадались, куди нам? Так, а нам ось туди. Там написано: черті водяться. Йдемо по пригоди. Ось перша на сьогодні така железна головка снаряду. В подальшому їх показувати не буду, тому що їх попадається дуже і дуже багато. 6 березня. На дворі 18 градусів тепла. 18. І це майже в обід. Літо, не весна, літо. Довго ходжу, терпляче ходжу. Ну, нарешті є монетка. Пісочок, гарний стан. Не старе. Два мадярських, ні, два австрійських філінги. Гарний стан. В пісочку монетка 1898 року.
Такий ось старовинний фіскар першої серії відкопав. Старий престарий. Подібний. А зараз ось думаю, що з ним робити. Ну, носити з ним вже не буду, хоча інструмент, декор, бла-бла-бла, копійка. Тут залишимо. Ось так ось. Хай наразі буде тут. А далі побачимо. Ну, нам не по дорозі. Повертатись за ним навряд чи буду. Ми в такому фіг зна де лісі, що тут навіть навігація заблукала. Щось не зовсім я розумію. Діда підкормив якимось там шаманам, чаклунам, богам копательним. Щось там прошептав. Вроді ходжу там, де знахідки були, повинні бути. Вроді і місця чудесні. Ну і лопата правильної форми. І детектор не найгірший, я так думаю. Без реклами. А попадається одна кака. Ось така приблуда. Якесь щось, напевно, верхня частина з гудзика. Одна срань іде. Знахідок майже немає. А за якихось мільйон років ця смола буде янтарем. Є монетка. Нарешті. Давно вже не попадались. Щось із чимось. 50 мадярських. Нечаста знахідка, нечаста, чистимо. 50 мадярських. Оп. Це, друзі, сьогодні. Це вже другий важкий транспортний літак полетів у нашу сторону. Чекаємо на хороші звістки. Повернемось до монетки. Монетка не хоче позувати. 50 філерів мадярських 1938 року.
Якось би воно було так, ось в тій ямці, буквально скільки? 10 кроків звідси. Була п'ятдесяточка мадярська 1938 року. І ось в ямці монетка. Попав нарешті на якесь місце. А ось вона, окреси приблизно лісова дорога. І, напевно, якщо ми нею підемо, може, будуть іще якісь потеряшки, втрачені монетки. Демонструю ось цю. Поки дубль енний. Монетка трохи підсихає. Один філлер мадярський. Фокус-мокус. Чистимо. Ось вона, одиничка. І також 1938 року. Може, навіть одна людина загубила. Хтось ішов і трусив монетками. Закопав ось ямку. Як завжди, контролюю поруч. І ось. Хороший сигнал. Спробуємо відкопати в прямому ефірі. Просять люди. Ну, але це дуже. Є в прямому ефірі. На цій же дорозі біля цієї же ямки. Щось подібне. А це австрійська. Це не філер, це філінг. 1912 року, якщо не помиляюся. Сів швидесенько перекурити. Заодне і таку знахідку більш детально розгледіти. Я не знаю, що за зажим такий. Якась канітель. Може, хтось знає. Якщо знає, підскажіть. Щось із чимось. Просили трохи геолокації скинути. Я не жадний, тримайте.
Тож копаю я в Карпатах, а навігація сюди дорогу не знає. Вам вона не допоможе. Оці металісти — це наш сором. Сором копателів чесних, які заривають за собою ямки. В лісі попадаються час від часу ось такі котловани. Розривають, залізо забирають і за собою не вирівнюють. А потім люди на всіх насраті. І їх можна зрозуміти. Закопуйте, будь ласка, за собою, закопуйте. Це не я на неї дивлюсь. Це вона на мене дивиться і свариться. І каже: «Кого святого ти тут забув? Іди звідси. Це наша територія». Так, зрозумів я тебе? Ну всьо, давай. Розход. Є кругляшок. Ох, гарний стан. Через це я люблю ліс. Через його зберігання монеток. 1898. 1896 рік. Шостий. Все, друзі, йдемо поповняти кілокалорії. Ось так я розклався. Стіл, стільчик, все як має бути. А сьогоднішнє обідне меню у нас: ковбаса домашня, хліб в яйцях і вода звичайна, джерельна, лужанська. Якусь мумбу-юмбу в лісі знайшов.
Раз, два. Більше 3 метрів. Ну, щось від техніки. Я її сюди не ложив, я її звідси не буду брати. Притулю трошки до дерева, щоб її було більш помітно. І так залишимо. Ось і таке можна в лісі зустріти. І таку хренотень. І тільки вітер вдалині шепоче. Він також приєднується до наших привітань. А це що таке? Це також щось по Першій світовій війні. Може, хтось знає, що за железяка така попалась. Непонятного призначення. Ще й з дирками. І таке буває. Майже на метр її з ямки відкинув. Десятка. Алюміній. Чехословаки. 1969 року. Хтось, напевно, блукав у трьох соснах. Їх тут, правда, трошки більше, але блукати блукав, тому що хорошу знахідку втратив. Ось таке мені ще тут не попадалося. Маленька гирька. З клеймами навіть. 922. І ще щось. А ось це просто подаруночок за сьогоднішній важкий коп. Фух. Ех, яка шоколадочка. Австріяки. Ех, люблю я таке. Як щойно з-під чекану.
1894 рік. Блін, що виходить, що я сьогодні дарма соплі жував. Напевно, доведеться вставити то, як я скаржився, що знахідок немає. Трудовий сьогодні виявився вихід. Трудовий. Зате було про що поговорити, було що покопати і є що продемонструвати. Шмурдяка не брав. Важко ходити було, носити. Є 7 монет. Австро-Угорщина, Чехословаччина, Мадярщина. Трохи шмурдяка для експозиції. Шмурдяк, напевно, тут такий прикопаю. Він мені не потрібен. Оцю знахідку, напевно, з собою заберу, тільки пломбу. Не пломбу, а гирьку, пардон. І все. Тож, друзі, гарно дякую всім за перегляд. За можливості, будь ласка, не забуваємо про лайки, дизлайки, коменти. Усім мирного неба над головою, нашої з вами перемоги. І до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!